Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 4 березня 2025 року. Новий місяць, місяць у Тельці, день місяця шостий і символ цього дня – хмари або журавель. У шостий місячний день не трапляється жодних непередбачуваних подій, жодних несподіваних ситуацій. Це час відпочинку, пасивності, до певної міри навіть споглядальності. У цей день треба бути уважним і не піддаватися ні на які провокації. Зберігайте спокій, будьте в шостий місячний день, як вода, у якій все відображається та нічого не затримується. Будьте як повітря, легкі, спокійні та водночас рухливі. Ті, хто збереже внутрішню рівновагу, проведуть цей час із задоволенням. Це день високої чутливості та інтуїції, аж до телепатичних проявів та зчитування чужих думок. День духовного прозріння, зв'язаного з вічним питанням нашого існування. Кращі дні для того, щоб заглянути в майбутнє, зрозуміти сенс свого особистого життя. День радості та любові, коли нас неочікувано раптово підхопить хмарина щастя, навряд чи хтось або щось може засмутити наш чудовий настрій. Тому що, що б не відбувалося, воно буде здаватися нам очевидним та необхідним. В шостий місячний день ми смиренно приймаємо дари долі, як солодкі, так і гіркі. Те, що заслужили, те і получили. Ми не просто їх приймаємо, але й відчуваємо щиру вдячність за надані нам уроки. Шостий місячний день – найбільш успішний день для того, щоб зібрати благодійні взноси, пожертви. В шостий місячний день самий останній скупердяй відірве від серця копійочку, щоби допомогти в житті тому, хто на даний час в нужді. Можна просовувати любі проекти, направлені на благо суспільства. День відчуття любові як божественної благодаті. Ця любов нас окриляє та обдаровує нас талантом любить весь світ, безумовно приймаючи його з усіма його проявами. У цей день ми наближаємося до розуміння безумовної божественної любові. Вища любов ставить на перше місце щастя наших рідних та близьких нам людей, бо ми ж можемо бути щасливими тільки тоді, коли вони щасливі.
Самі щасливі шлюби по взаємному коханню заключаються саме в шостий місячний день. День дуже гарний для процедур по омолоджуванню, так що варто буде заглянути до косметолога або ж сходити у салон краси. Симптоми хвороби шостомісячного дня можуть бути оманливими, що заважатиме поставленню правильного діагнозу. Якщо ж удасться правильно поставити діагноз, то видужування буде швидким і легким. Головне відразу ж звернутися до лікаря. І якщо хворобу не лікувати відразу ж, то вона може перейти у хронічну та буде переслідувати вас довгий час. Це день дуже сильного включення інтуїції, яка дозволяє нам іноді передбачити дуже віддалені події нашого життя. Якщо ж у вас дуже гарно розвинена фантазія, то ви можете спробувати поворожити, дивлячись на хмаринки. Сни в цей день пророчі та частіше всього символічні, і їх не просто розтлумачити. А іще місяць знаходиться в знаку Тільця. Це гарний час для романтичних зустрічей. І все тому, що на цей знак сильно впливає Венера. Місяць у знаку Тільця дає відчуття повноти та радості земного буття. Появляється бажання насолодитися близькістю із коханою людиною, а також затишком, комфортом та смачною їжею. Все повинно бути надійно, багато та конкретно. От відношення здебільшого строяться на фізичній стороні почуттів. Емоції здаються неважливими, а даремно не треба все-таки приділити увагу настрою та внутрішньому стану свого партнера. Коли місяць знаходиться в знаку Тельця, не варто лікувати та видаляти зуби, особливо нижні. Забороняється оперувати потилицю, мозжечок, вуші, ніс, шию, горло, глотку, гортань, трахею, піщевод, нижню щелепу, голосові зв'язки, гайморові та лобні пазухи, щитоподібну залозу, плечі та плечові сустави, праця на землі із рослинами, відпочинок на природі, водні процедури та заняття сексом підвищують енергетичні здібності наші. Любі мої, а на сьогодні все. До завтра. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре.